Добрий день. Пішліть в АТБ. Вон, бачите, на углу є АТБ. Так, провірила мікрофон, щоб мене чути було хорошо. Вроді би працює. Зараз ми подивимося, що тут у нас є в АТБ. Знижки, акції, багато товару. Так що, може, якісь акції нові почались. АТБ. Зараз глянемо, що там.
Тебе нема пакета?
Може, там якісь ще. Вчора була в сільпо, мене, звісно, це все поразило. Світло пропало. Мухи, мошки, черв'яки. Це жах. Так. З двадцять шостого по друге нуль сьоме. О! З двадцять шостого по друге нуль сьоме. Це з сьогоднішнього числа. Я навіть не пропустила акції. Дивіться, які там акції є. Зараз підемо подивимося, що там є за акції. Відпрацювала паста. сорок відсотків знижки, дивіться. тридцять сім дев'яносто, вершки вісімдесят дев'ять дев'яносто, тридцять відсотків. Ой, йо-моє. Полетіли. Дві людини дивиться. Полетіли, глянемо, що тут взагалі є. Воно хавно ходить. Зараз ми глянемо. Диш, варіш, АТБ. Акції, суперакції. Що тут у нас? Як мене чути, видно. М-м-м. Багато всього. Гляньте, і все таке свіженьке, хороше. Яблуко Галла. Дивіться, яке яблуко Галла. двадцять три дев'яносто п'ять. А кокос двадцять дев'ять дев'яносто он один. Бачите, вау. Слива. Перший гатунок дев'яносто сім дев'яносто п'ять по сливі. Туди ж Париж, а по чому же тут помідорчики? Томат коктейльний дев'яносто три дев'яносто п'ять. Вон він, дивіться, який томат коктейльний. Непоганий такий томатик. А огурчики? Огірочки п'ятдесят чотири вісімдесят дев'ять. Огірочки. Це біла. тридцять вісім п'ятдесят п'ять це бля біла. А кабачок перший гатунок двадцять чотири дев'яносто п'ять, а на базарі його можна купити по одинадцять, по десять гривень уже. Набагато подешевіло. Овочі.
Так, невдобно я з сумкою, звісно. Буряк ранній перший гатунок двадцять шість дев'яносто дев'ять. А на молочечку давайте сходимо. Оце ж у нас світло виключають, подивимося, зараз ми шоколадочки. Так, шоколадочки, шоколадочки. О, дивіться, Міленіум, тридцять гривень п'ятдесят копійок. М-м. М-м. Пішли далі. Що тут по молочці? Тут люди як на виставку прийшли, вони там щось стоять, дивляться, метушаться, і що вони там хочуть, неізвісно, що вони хочуть. Так, йогурти. Зараз ми тортики вам покажемо. Тортики. Ось, бачите, вивезли смачні тортики, отак колясочку поставили, не в холодильник, оце воно там стоїть. Інтересно, якщо зайти до них за кулісся. Що нам цікавого подивитися? А? Сирочки перебирають, бачите? Просрочечки. Дата вже збігає, можете набрати. М-м-м. М-м-м. О, якість молочних продуктів просто не перевершена вмісті з ціною. Десерт сирковий Марійка. двадцять шість дев'яносто. Ой, ё-моё. За сто п'ятдесят грамів. Вон, Галичина по п'ятдесят п'ять дев'яносто. Вон, бачите? Сирки. Ми спочатку ліпимо ціну, потім їх уціняємо, бо люди їх по одинадцять гривень з копійками не хочуть брати. Отак. Оце такі акції сьогодні. Вершки. Що воно тут стоїть? Вершки своя лінія двадцять один дев'яносто. А де тут вершки своя лінія двадцять один дев'яносто? Це щось воно стоїть. Ось вершки до кави. Пишіть, що вам тут показати, що вам зважить, все зважу, все покажу, поки я в А Т Б. Тут, знаєте, як би сказати, прохладненько. Боже, сиже, сімдесят один сімдесят, ой, йо-моє. Да, людей багато, страшне. Це нормальне А Т Б. Он мороженое виставили, чи що глобину, щось там глобину продають. Ящики ото стоять отак на полу. Тачка он на проїзді стоїть. Можна зацепити. М?
Сир, дивіться, моцарелла сорок чотири дев'яносто, бачите? Моцарелла. Сулугуні. Золотий резерв сорок чотири п'ятдесят. Як було, так і залишилося. Поки не подорожчало. Сири. Сири, сири. Бачите, скільки всього гарного і смачного. Сьогодні акції. То, що вони там пишуть, то все фігня. А ось сто сорок дві гривні дев'яносто копійок. Оце акція. Дивіться, три сира можете взяти. Це вийде у вас три умножте на сімдесят п'ять. Оце у вас буде так, скільки ви можете взяти сирів. О, колбаска зі справжнього м'яска. Тут так прохладно. Це я прийшла сюди охолодитися і розказати вам про ціни. Дивіться, як тут. Гляньте, як тут цукор поскладували тепер, бачите? Нема того безлада. двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Цукор подорожав. Гривня з чим-то подорожала цукор. Бачите, муха. О, ось вона. А я, блін, хлопушки опять не взяла. Ось муха, дивіться, вона лазить. А потім вона на овочі, на фрукти. Ой, йо-моє, дивіться, яка вона. О. Цукор пісок. Цукра їй солоденького захотілося. Мухи теж люблять солоденьке таке. Все таке смачненьке. Вон, бачите, скільки тут. Ми багатий народ, у нас цукор по полкам розсипаний. Ну, з солью така сама біда. Бачите? А хуторок тридцять шість вісімдесят, кіло вісімсот. тридцять шість вісімдесят. Ось, бачите, мукичка у нас. Багато всього такого. О, на вулиці жарко. Зараз ідуть акції, може на чаї, може можна якийсь акційний чайок купити.
Так, хлеб.
Угу. О, дивіться, чай тридцять два двадцять ось. Угу. М-м-м. Альпійський лук п'ятдесят сім сорок. Ой, ё-моё. Ой, ё-моё. Ціни так виросли. Алокозай тридцять чотири гривні п'ятдесят копійок. Чай чорний дев'яносто дев'ять дев'яносто. Вон, бачите, і картку ще вам. Картки. Футбол. Футболістів багато.
Ви ж там это, підпишіться і лайк поставте. Може, каву хтось любить. Покажу вам ціну на каву. М-м. Бачите, як це. Не знаю, тут, тут мухи тільки літають, черв'яків немає. А вчора я там такого в сільпо надивилася. Що по яйцям? Три гривні яйця. Три гривні яйце одне. Ой, йо-моє. Три гривні яєчко. Вон, бачите? два дев'яносто дев'ять, без однієї копійки. А якщо вони потім напишуть три гривні одна копійка. М-м. Риба. Тунець сто шістдесят шість вісімдесят. А з картою ТБ сто п'ятдесят вісім сорок. Ой. А скільки там грамів? сто тридцять грамів. Непоганий такий тунець за сто тридцять, тридцять грамів сто шістдесят шість гривень з копійочками. Це теж горбуша непогана, дев'яносто п'ять дев'яносто, двісті, двісті грам. Оце така рибка. Вон ікра. Імітована вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Непогана, кстати, якщо у кого є бажання, беріть. Я її брала по сімдесят вісім гривень, взимку вона була. А зараз вона подорожала. М. Ну, тут все так закрите, все цивільне. Це непогане АТБ, це на базарі у нас знаходиться. Ну, мухи літають, я їх бачу. Я поняла, як це, знаєте, откорректувати зор. Напрягати його треба. Бачиш муху і цілишся зором на муху. М. М. Люди, вон, бачите, розгружають товар. Працюють, не покладая рук. Вон, бачите, глобино. Ой-ой-ой, ось воно, і воно глобино. Коробки стоять. А це ось м'яско. М'яско в холодильнику. Тут багато його. А морозива. Ой-ой-ой, скільки морозива. М? Рис сорок дев'ять п'ятдесят. Гречка двадцять сім тридцять, а була по двадцять чотири. Ой, подорожала, подорожала гречка. Хліб вони вже виставляють. Ми будемо хліб зважувати чи не будемо? М? Ось хліб. шістнадцять гривень двадцять копійок хліб.
чотириста грамів. Та тут є чотириста грамів, я відчуваю це. В цьому А Т Б хліб співробітники не кушають. триста дев'яносто чотири грама. Привіт.
Що ти?
Нормально.
Нормально.
Як діла?
Все добре.
А, та я отработала. Додому, додому йду.
Правильно. А я теж гуляю.
А ти? Гуляєш?
Я їздила, ключ купила.
Консервацію будеш робити. А що?
Фільтр на воду і колбу, щоб відкручувати, ключ зламався. Я оце приїжджала, купляла.
А, поняв.
За таке погулять.
Та там жарко на вулиці, думаю, зайду сюди, пошарюся.
Як воно нічого?
Ну, та нормально. Дом, робота, робота.
Що там малий?
Малий, малий як малий.
Вже чотирнадцять років.
Вже жоніх.
Та жонік, вони всі такі, і жоніки, і нівеки, самостоятельні.
Це так. Ну да.
Ладно.
Та ну в тебе ж малі сіки.
чотирнадцять в січні було.
Тоже? Так вона така мала була, я не думала, що ми одногодки.
Одногодки, виходить.
<laughs> Я думала, їй годів ще десять, одинадцять, а так, ні?
Ні, це вже чотирнадцять, п'ятнадцять пішло.
А, я поняла.
Ну, я пішла все тоді, щасливо.
Давай, давай, давай. А, знайомих світила тебе. Вони ма- підтримують моє блогерство, дивляться. Не хватає тут трошечки. Не вистачає ваги. А що це за хліб? Я його не... Зараз виберемо, давайте виберемо самий, самий дорогий якийсь хліб. Це булки, булки, булки. А, ось є ще хліб. М? М? О, двадцять дві гривні, сорок копійок, дивіться, яка хлібина. вісімсот грамів. Та тут не вісімсот, тут аж кілограм може бути. Може, такий цілий треба буде брати, бо порізаний, бачите, щось не то. Тут написано вісімсот грамів. Зараз ми глянемо, є тут вісімсот грамів чи немає. Он контрольні ваги, підемо не на це, там, де цукерка, на контрольні. О, бачите, вісімсот грамів рівно. А якщо кульочок обрати оту штуку, то не вистачає. Тут должно бути вісімсот десять вісімсот двадцять грамів. Переборчила, і так не так, і так не так. Ну то що з цілого хліба, ну це ще день, це я тільки виложила до вечора. Тут може з вісімсот грамів будь сто грамів. Я вам точно можу сказати. Ще, ще обіда не було. Ну це так. М?
Це там щось дівчата перебирають. А, ось хліб, дивіться, він лежить, його тільки-тільки привезли. Тоже хліб, хліб, це що тут? шістсот п'ятдесят грамів. Зараз ми глянемо. Є тут шістсот п'ятдесят грамів чи нема шістсот п'ятдесят грамів в цьому хлібі? Дивіться, шістсот тридцять грамів. Оце, я вважаю, правильна хлібина. До первого ноль сьомого з'їсти треба. Ой, свіжий. Свіжий хліб привезли. Наш сік для всієї родини. Що ще тут є? Вон, дивіться, шмурдяки.
Чудо від Одеського заводу дитячого харчування.
Великий вибір шмурдяків.
Та традиціями контролю якості. Ми виготовляємо наші пюре з найкращих та ягід
Рябчик. Рябчик. шістдесят сім тридцять,
крохмалю, консервантів, ароматизаторів.
тридцять грамів. Йо-моє, труба рулю.
Здоровому харчуванню дітей.
Здорове харчування дітей. Прям здорове, здорове. Я вам ще покажу ціни на дитяче харчування. О, дивіться. тридцять шість грамів, двадцять сім гривень дев'яносто копійок. Там їсти нічого, там ну, так, тільки а, это, на смак посмоктав і все, і пішов. Це так. На роботу требується в А Т Б. Ніхто не хоче йти працювати в А Т Б. Чого це ніхто не хоче йти? Бо... О, тут десь у них була мухобойка. Я зараз її знайду і мух поб'ю у них в А Т Б. Будемо шукати мух. Ось тут багато-багато всього. Щас ми знайдемо. М. Це для відпочинку навіть лодки тут продають. А де ж тут мухобойка? Зараз подивимося, там, мабуть, в тому іншому. Тут, мабуть, нема мухобоя. Ідемо далі, що там є? Ось оці картки ви купили в магазині лотерею. Вам дадуть отакий сертифікат. От на тисячу гривень є, на дві тисячі, на п'ятсот і на триста гривень. І ви скупитесь потім з цією лотереєю. А це елітне бухлішко по сто двадцять дев'ять гривень, по дев'яносто дев'ять. Так що тут можна бутилку купити і напитися. Бо я думаю, то, що за дев'яносто дев'ять гривень там випив і потух. Так, щось я трохи аж підморилася.
Вдосконалює кулінарну майстерність.
М. Вдосконалюємо. Все ми вдосконалюємо і вдосконалюємо, да? Мгм. Приправка. Чесник, дивіться, тринадцять сорок. Він йде ще по акції. дванадцять сімдесят три з карткою А Т Б. двадцять грамів. тринадцять гривень сорок копійок, йо-моє. По акції так дорого. Дорога акція якась. Занадто. Мівіни, он дивіться, скільки тут ящики цілі. М. М. По акції йде дев'ятсот мілілітрів. сорок дев'ять вісімдесят дев'ять. Ну, без літра, трошки літра не вистачає. М. Кришки. Це ось кого цікавить, чи сезон консервації йде. дев'яносто дев'ять дев'яносто, п'ятдесят штучок кришок. сто три гривні дев'яносто копійок, це теж п'ятдесят штучок. А це, а це класні, я вам скажу, це що в погрібі, якщо де влага, воно це не ржавіє, вони тут такі прочні. Ці менше прочні, ну, ці швидше ржавіють. Ну, на любу банку тут є. Вон на маленькі ще є кришки по тридцять сім вісімдесят. Так що це так. Щось я так підморилась, треба буде їхати зараз додому після роботи. Та это, обед готовить і вечерю. Оце так. Це такі справи. А, це тут вівсяночка по двадцять сім тридцять вівсяночка. Це така в мене була скромна прогулянка А Т Б. І тут каси, головне, дивіться. Тут каси всі працюють. У нас, як зайдеш, дві-три каси там працює на другому районі. Тут ось дивіться. Одна вроде, а, ну тут не працює, там далі працює, далі. І черги, і везде черги, черги, черги. Оце отак. Так, тепер треба вийти звідси. Зараз ми попросимо дівчинку пропустити.
О, поїхали ми за тебе додому. Бачите, як нас сонячно. Це я все магазини, магазини вам показую. Зараз ми сядемо в любу маршруточку і поїдемо додому. Вечором до мене заходьте на я там відео якесь вам випущу, щось покажу цікаве, шокіруючий контент. Це так. Ага. Ось моя маршруточка. Зараз, якщо я встигну, я за неї сяду. Угу. Так. Сейчас заплачу за проїзд. Проїзд у нас аж десять гривень коштує. Ой-ой-ой-ой. А у вас почем проїзд? О, ой, надо тут положити сумку, щоб вона хоч не спала. Ось передом схожу. Візьміть, будь ласка. Вон, бачите, люк відкритий, і це так сіла, щоб мені дуло, щоб не, щоб не жариться тут. Поїхали. Все, дякую всім за увагу на моєму стрімі.